Росіяни зривають евакуацію Вовчанська та розстрілюють мирних жителів. Надані докази чергових воєнних злочинів Збройних сил країни-агресорки на Харківщині. Самі ж окупанти малюють собі успіхи на фронті хіба що на папері. А що ж нині реально відбувається на полі бою? Про це далі у випуску. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас і рушаємо. На відео, яке зафільмували очевидці, потрапив момент, як російський FPV-дрон влучив в машину поліцейських, коли ті вивозили з небезпечної зони бойових дій цивільних. Кадри оприлюднив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. За його даними, один правоохоронець загинув, інший поранений. Це, на жаль, вже далеко не перший випадок, коли ворог позбавляє життя працівників служб або ж навіть цивільних. Напередодні у МВС підтвердили розстріли мирних мешканців російськими військовими. Зокрема, один із жителів Вовчанську намагався втекти пішки. Він відмовився виконувати команди загарбників. За це росіяни його вбили. Так само вже є і відеодокази. Страшну зйомку показали з висоти пташиного лету над містом. Там чітко видно, як на вулицях лежать бездиханні тіла мирних мешканців. І крім того, напередодні мережу шокував епізод із розстрілом людини у кріслі колісному, яка, очевидно, апріорі не могла чинити опору нападникам і тим паче сама завдавати якоїсь шкоди. Небіжчика виявив наш підрозділ повітряної розвідки. Нині ж у місті залишилося близько сотні людей. Російські загарбники не випускають їх на евакуацію. Тобто люди фактично опинилися у полоні. Про це повідомляє очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Найбільш відчайдушні самі вибираються із Вовчанська. На цьому фото місцевий чоловік, який разом із собакою Рексом пішки вийшли із населеного пункту, пройшовши 15 кілометрів під обстрілами до іншого села. Небезпечно нині не лише безпосередньо на лінії зіткнення, тероризує ворог Харків. Новий удар накрив обласний центр у середу о 13:45. Окупанти завдали удару керованими боєприпасами УМПБ Д-30. Влучання зафіксовані у Шевченківському та Холодногірському районах міста. Пошкоджені багатоповерхівки, будівлі магазинів, автомийки, автомобілі, цивільне підприємство та інші об'єкти, про які повідомляє обласна військова адміністрація. На АЗС сталося займання. Загалом же внаслідок атаки вже 11 постраждалих цивільних людей. Четверо були госпіталізовані, один із чоловіків у важкому стані. Це водій тролейбуса, який опинився в епіцентрі удару. Про його стан розповів очільник обласної прокуратури Олександр Фільчаков. Слухаємо.
За медичною допомогою на даний час звернулося 10 цивільних осіб. На жаль, одна Цивільна особа перебуває в лікарні у важкому стані. У нього ампутовано дві кінцівки. За даним фактом, слідчими Національної поліції вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни.
Очевидці намагаються оговтатися від пережитого, їм надають допомогу медики.
За вами кто-то приедет? Да, сейчас сын приедет. Все, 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 успокаивайтесь. Вы испугались.
Так само у день у Кам'янському районі Дніпропетровщини збили розвідувальний дрон. Про це написав у своєму телеграм глава ОВА Сергій Лисак. На жаль, там є приліт. Ворог атакував інфраструктуру регіону. І на місці сталася пожежа. Однак більше подробиць немає, деталі нині уточнюються. На тлі терору мирного населення росіяни не можуть похвалитися успіхами на фронті і вже розганяють інформацію про нібито взяття населеного пункту Кринки на Херсонщині. Однак самі ж Z-канали, які вигадують ці нісенітниці, свої ж вигадки і спростовують. І це, до слова, вже не вперше, коли противник починає радіти примарним успіхам, а по факту навіть натяку на перемоги немає. Цього ж дня Міноборони Російської Федерації ще й оголосило про захоплення Кліщіївки, що на Донеччині. Однак наші військові наголошують, вагомих позицій, на яких можна було б тримати тривалу оборону, за ворогом немає. І заяви противника про перехід населеного пункту під їхній контроль не відповідають дійсності. Зокрема, про це у своєму блозі пише доброволець 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» із позивним «Осман». За даними Страткому ЗСУ, на Краматорському напрямку від початку доби противник уже 6 разів починав спроби покращити тактичне положення. Атакує із Бахмута у напрямку Часів Яр, Іванівське та Кліщіївка. 3 атаки наші воїни вже відбили, а 3 боєзіткнення досі тривають. Ситуація контрольована, наголошують у командуванні. Ну а ще більше важливих новин по темі далі. Їх ми збирали для вас напередодні, тому не пропустіть, підпишіться на канал Сейчас, не забувайте про свої реакції у вигляді вподобайок та коментарів і до зустрічі. Втамування снарядного голоду ЗСУ на Харківщині, загострення обстановки навколо Часового Яру на Донеччині та небезпека наступу ворога на Сумщину. Про головні теми, які цього дня, 22 травня, піднімалися у пресі в контексті ситуації на фронті російсько-української війни, говоримо разом на каналі Сейчас. Ми підготували для вас свіжий випуск, а ви підпишіться і поставте вподобайку. Починаємо.
Снарядний голод вгамовується. Зокрема, на Харківщині захисники України нарешті отримали необхідні засоби, аби зупинити росіян. Про це йдеться у матеріалі Reuters. Журналісти побували безпосередньо на одному з найгарячіших напрямків фронту та оприлюднили репортаж 22 числа. Після того, як минулого місяця Конгрес США із запізненням схвалив пакет допомоги на суму 61 мільярд доларів, українські артилеристи кажуть, що катастрофічний дефіцит починає зменшуватися. Разом з тим військові стверджують, що бої, особливо поблизу Вовчанська, більш інтенсивні навіть ніж були в Бахмуті. Павло, навідник 92-ї окремої штурмової бригади, у розмові з кореспондентами порівняв ці дві ділянки фронту так. Це відбувається цілодобово. Їхня піхота продовжує прибувати. Ми продовжуємо відбивати їхні атаки. Принаймні намагаємося. Коли є можливість, ми їх знищуємо. Раніше ми стояли в районі Бахмута. Тут набагато гарячіше. Там у нас не було снарядів, тут хоч є снаряди. Їх почали підвозити. Є чим працювати, є чим воювати. Його колега Віталій впевнений, що снаряди будуть надходити і надалі, адже всі розуміють, наскільки важливо тримати оборону. Зацитую знову ж таки його. Так ми будемо отримувати боєприпаси, тому що ми протистоїмо великому і серйозному угрупованню ворога. Якщо ми зараз продемонструємо, що здатні в такій екстремальній ситуації зупинити широкомасштабний наступ ворога на Харків і Харківську область, то ворог не наважиться навіть думати про наступ на Київ, Чернігів, Суми чи Полтавщину, каже український захисник. Втім, не варто забувати, що і противник постійно працює над нарощенням свого бойового потенціалу. За даними президента України Володимира Зеленського, Росія вже накопичила 10 тисяч ракет С-300 для ударів по Україні. Про це він говорив у нещодавньому інтерв'ю The New York Times. Також Володимир Олександрович звертався щодо мілітарної підтримки до західних партнерів у своєму традиційному зверненні. Почуймо його.
Відбулось напередодні чергове засідання формату «Рамштайн». Сьогодні доповіли щодо роботи по наших потребах. Передусім це ППО, броньована техніка, снаряди. Всі партнери повністю поінформовані щодо актуальності потреб та реальної фронтової ситуації. Вдячний кожній державі, кожному лідеру, усім міністрам оборони партнерів та начальникам штабів партнерів, які дійсно готові допомагати і реалізують обіцянки, які звучать.
Нині ж на підступах до Вовчанська окупанти все активніше використовують обладнання РЕБ для захисту своїх позицій та укриттів від дронів. Однак наші воїни знищують всі ці ворожі засоби. Як, наприклад, це роблять аеророзвідники Державної прикордонної служби. Їхню роботу ви просто зараз бачите на відео.
Тим часом аналітики Deep State відзначають просування загарбників у районі міста Часів Яр, а також біля Сокола, Нетайлового та Соловйового. Лінія зіткнення у Кліщіївці уточнюється, додають експерти. Ворогу даються ці території насправді нелегко. Навіть так звані воєнкори публікують і визнають, з Часовим Яром дійсно складно. Цитую допис путініста зет-воєнкора на прізвище Кацінок. 98-ма під'їхала, посадка і вийшла на канал, але форсувати не може, тому що там над каналом у противника довгі опорники. Це не ями, а побудована оборонна лінія, розгорнута до каналу. Тут форсувати його доводиться під прицілом. У противника запрацювала артилерія, снаряди підвезли і дуже багато БПЛА. Отже, і на цьому векторі передової ми також бачимо поповнення збройних спроможностей Збройних сил України. Тим не менше, Покровський напрямок залишається найгарячішим на всій лінії бойового зіткнення. Імовірно, у свіжому звіті нашого Генштабу натякають на те, що українські бійці будуть вимушені змінити позиції. Далі пропоную дослівно. Від початку доби кількість ворожих штурмів зросла до 37. Противник 15 разів намагався просунутися від Очеретиного в напрямках Новоолександрівки, Калинового, Прогресу, Євгенівки. Тривають важкі бої. Крім того, російські загарбники не полишають спроб прорвати нашу оборону в районі Новоселівки Першої, Сєвєрного та Нетайлового. На окремих ділянках ситуація вимагає від наших військ ведення маневру. Оборони вживаються заходи для відсічі ворогу та стабілізації обстановки. Напруження і щодо Сумщини. Противник як планував, так і планує наступальні дії у прикордонні. На цьому переконаний український військовий журналіст Богдан Мірошніков. На цей момент, як він пише у своєму телеграм, окупанти мають угруповання під кордонами Сумщини загалом до 15 тисяч особового складу. Далі дослівно. І вони особливо не знімають резерви звідти на Харківщину. Вони це роблять переважно за рахунок Куп'янського напрямку, але не за рахунок угруповання військ Курськ, яке і буде здійснювати напад на Сумщину. Кінець цитати. Видання The Economist розкрило інсайт. Зеленський кричить на генералів, підозрюючи, що вони та регіональне керівництво приховують правду про стан справ на фронті. Мовляв, бійці на передовій звинувачують у саботажі та покриванні місцевої влади, яка за 1,5 роки не збудувала оборонних споруд. Командир спецназу Денис Ярославський розповідає, що першої лінії фортифікації просто не було, що, власне, дозволило російським загарбникам швидко просуватися. Він попередив, якщо на Сумщині такий самий стан справ з оборонними позиціями, як він був у Харківській області, слід очікувати такого ж стрімкого просування росіян.
На цьому я вам дякую за увагу. Будь ласка, напишіть свої думки щодо почутого в коментарях. Давайте обговоримо все, що нині відбувається, зокрема на передовій, разом. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас, не забувайте про функцію дзвіночка і давайте разом з вами будемо щодня і буквально щогодини відстежувати, що ж відбувається на лінії зіткнення.